Друзі, вітаю вас на першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов, і Ми продовжуємо. Ви знаєте, за останній час дуже багато людей, з якими я зустрічаюся, так чи інакше бачу їх очі або бачу і чую те, що вони кажуть, і всі чомусь не виспані, всі якісь роздратовані, всі якісь дійсно психологічно тяжко. Я і це розумію, і розумію те, що люди не виспані, бо і я сам такий. Всі ці нічні обстріли, вся ця напружена ситуація, і вся ця війна дійсно призводить до того, що люди не можуть знайти собі або сили виспатися, або можливості виспатися, коли там за вікном гупає дуже сильно і треба спускатися в бомбосховище, або сидіти вдома у двох стінах, і так далі. Вся ця ситуація, звісно, рано чи пізно може призвести до якихось. Не дуже приємних наслідків От про всі ці наслідки того, що ми не висипаємося, про те, як виспатися, до чого може все це призвести. Ми сьогодні і хочемо поговорити з психологічної точки зору. Бо в нашій студії кандидатка психологічних наук Наталя Лєбідєва, Вітаю вас. Вітаю, дякую, що прийшли до нас. Чи виспалися ви цього разу? Я так хочеться спитати вас, як це вам вдається, коли всі не виспалися, але все ж таки. Uh, що це таке, коли мене виспалися? Ось ну я розумію, що для кожної людини це по-різному. Да? Хтось uh -huh. 5 годин і я вже виспаний, а колись тобі і навіть 10 не вистачає. Uh -huh. І ти спиш, і сон якийсь такий ну, рваний, різаний, ти не ти крутишся, uh -huh. не можеш витипись. При цьому тобі здається, що вчора ти ну, так сильно виснажився, так сильно працював, але сон не йде. Угу. Від чого це залежить взагалі того? Ну багато чинників е, на це впливають. Е, гарна тема піднята. Бо сон якраз є важливою природною такою властивості відновлювання організму. І відновлювання як фізичного, так і психологічного. Бо саме те, що ми бачимо сни увісні, угу. саме те, що там коїться у тих снах, воно також допомагає нам впоратися, переробити психікою, е, те то навантаження, той стрес. Що ми прожили впродовж дня? А якщо сну немає, то ми вже бачимо, що це порушення психофізіологічно. Тобто, два ем, чинника є в основі сну: це психологічний та фізіологічний. Угу. і дійсно. Один і інший привід може стати проблемою, якщо в нас психіка перенавантажена, настільки що ми не можемо е, спати, чи фізіологічно в нас вже є порушення, які е, е, не дають нам спати, і у тому чи іншому випадку нам треба звертатися до декількох е, декільких е, спеціалістів, щоб ага. все, все ж таки е, зорієнтуватися, що було причиною, що е, порушення сну. Тобто, це е, якийсь такий маленький сигнальчик, що зі мною щось не так, це великий. а я знаю людей, які взагалі ну як не спитаєш, що тобі наснилося вночі. Він каже або вона каже. Нічого, я сплю і в мене вже там багато років, нічого не сниться. Що це може означати? Ну, це е психологічна проблема е в неї фізіологічна, чи може просто така психіка у людей? Дивіться, тут таке е сни е сняться всім, да. але вони не всю ніч нам сняться. А коли в нас вже така поверхнева фаза сну, угу. тобто, коли ми починаємо засипати, і коли ми перед тим як прокинутися, і якщо людина дуже швидко провалюється в глибокий стан, сну і швидко прики. То вона може не дуже короткий час бути uh -huh. саме у снах у цих цікавих якихось, uh -huh. well, yeah. і може їх не запам'ятовувати. Да? Це також цікавий механізм витиснення пам'яті, бо інколи сни бувають достатньо важкі. Вони yeah. переробляють матеріал за день. І от Франкл описує, наприклад, коли він да, був у концтаборі, і що люди у вісні кричать. Чали ну такі страшні звуки, здавали те все, але ніхто не навіть не питався пробудити цю людину, бо вони кажуть, що наша реальність була найжахливіша, найстрашніша, найстрашнішого сна. Uh -huh. Бо сонце все одно солодко, це все одно гарно. Навіть те, що ми там не дуже інколи гарне бачимо, він допомагає нам безсвідомо впоратися з якимись. Викликами, з якими ми стикнулися, і не вирішимо в реальному сні. Ну тобто, сни бачать усі, не всіх пам'ятають. Хтось хто багато спить поверхнево, то він бачить багато сну, і він його пам'ятає, бо це було перед тим, як прокинутись. Uh -huh. А якщо ми були у глибокій фазі сну, а тут шахеди, то ти вилетів з того сну і проскочив фазу перед тим, яка буде давати сновидіння. Uh -huh. Що буде з організмом, з фізіологією, з психологією, з психікою, якщо все ж таки ось ця ситуація невиспаності буде накопичуватися? Угу. Чи можна взагалі довгий час не висипатися? А потім просто легти там. У мене неділя, вихідний день, я весь день буду спати і висплюся за весь тиждень. Точно, ні, це вже науково доказово, що неможливо виспатися за все життя, як то uh -huh. кажуть. Да? Якщо ти не виспав свої, свої часи сьогодні, то не завтра, не післязавтра, не наперед не можна наспатися, uh -huh. не потім не можна виспатися. Можна відпочити так, але саме відновити ці психофізіологічні та хімічні сонце дуже багато хімічних моментів ага. в організмі складає це складна система, то вони не відновляться, бо є фази сну. І зараз там особливі дівчата, які цікавляться своєю красою, то вони знають, що саме процес відновлювання краси і всіх інших там процесів, да, то воно іде з 10-ї години сну. А, а якщо ти вже лягаєш спати десь у першій годині, то ти пропустив ту саму фазу, коли. Шкіра омолоджується та відновлюється. Ну, це найпростіше про що можна казати. Тобто, точно ні, наперед чи після е, наздогнати не можна. Угу. Це обов'язково. Гаразд, ну не завжди виходить лягати після ну там до 22-ї точно. І люди відкладають дуже багато собі якихось занять на 23-ю, на 12 12-ту, а особливо коли ти знаєш, що зараз у першій годині ночі прилетить, угу. і ти вже готуєшся до цього моменту. Ти точно не спиш за для того, щоб або бігти до бомбосховища, або бути вдома, але все ж таки не в лежачому а, виді ну, да. і не в сплячому. Бо я знаю людей, які навіть коли літять шахиди над головою і працює ППО, вони все одно сплять, вони дуже міцні. Дивіться, про. С... Порушення сна має два е, варіанти: перше ага. це порушення сну, коли ти не можеш спати. А друге також порушення сну, коли ти можеш спати 24 на 7. Так. воно більш рідке. Це теж не норма. Ну це теж не норма. Ага. Да. Це так, організм також впорається зі стресом. І дійсно є моменти, коли діти вони кажуть, вони дуже е, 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 крепко сплять, да? Да. то їх не можна пробудити, навіть то їх виносять, а вони не чуються цього. Ага. Це захисний механізм дитячий солодкий сон, ну це може так сказати більш краще, ніж якщо не спати. Не спати, взагалі, да. а, не спати взагалі. Тому дивіться, ну, що можна з цим робити. Якщо справа в тому, що ви не спите свідомо, тобто ви чекаєте по новинах, що щось буде, і це ви регулюєте свій сон, ну вже як є, ну, що uh -huh. ти зробиш, як є заснули тоді, коли заснув, як тільки можна, то вже ліг спати і проспав також до до котрої години можна, але Якщо ви лягаєте спати, але не можете заснути, uh -huh. ви ворочуєтесь якісь погані думки і нав'язливі, і вони важкі. Це стан дуже важкі, коли ти не можеш заснути. Хочеш, а не можеш. Оце вже проблема, коли треба йти до все ж таки врача. то тобто краще піти до невропатолога, чи може навіть і психіатра, uh -huh. бо навіть примусово за допомогою препаратів, якщо вони допомагають вам висипатися, це. Це буде корисніше, ніж не спати тоді, коли можна спати, скажімо uh -huh. так, да? не коли ти обираєш не спати. По-друге, якщо до того, як йти до лікаря, чим допомогти, тобто себе перетестити, перевірити, чому в мене порушення сну. Yeah. я знову ж таки наголошую. Не коли я собі не даю спати, а коли я ліг і нічого. Угу. От я знаю, що був період, коли був коронавірус, то у нас було у ну, всіх всіх, хто хворів, порушена нервова система, і порушення сна було ну, у кожного першого, так. хто хворіє. От і от це ем, опасна така ем, шкідлива історія, що можна робити. Ну, по-перше. Прокидатися треба вранці. Прокидатися треба, да це коли сонце з'являється. Нашим зору дуже важливо весь день. Бодрствовати настільки, щоб коли ти ліг, щоб ти одразу ж заснув. заснув. Тому uh -huh. впроси прокидаємося. Ну, все ж таки, шоста, сьома це нормально. Uh -huh. Восьмо, це вже таке собі uh -huh. фізіологічно недобре. І коли прокинувся, одразу ж яскраве світло. Ну, тобто, вікна відкрив і дивишся, нашому зору багато наукових досліджень. Про це кажуть, важливо побачити в це соняшне світо. Таке природне сонячне світло, і найкраще, якщо у вас є собака. То і да, гуляти. Ти йдеш uh -huh. і гуляєш. Якщо ні, то відкрити штори, то там uh -huh. дивіться на світло. Бо саме це задає, задає енергію. Ви не ходите, така млява людина, да, весь день, а це є енергія, uh -huh. яку ви будете поступово розтрачувати, і ввечері, коли треба лягати, ви вже зможете лягти. Будуть саме ті хімічні процеси, які допоможуть виробитися необхідної кількості елементів, які відповідають за те, що ми. Хочемо солоденько поспати, от тобто прокидатися. А так дивіться: ну якщо ви прокинулися у час е, дня, да? Угу. Ну, то це логічно, що в 10-ті, в одинадцяті ви не будете хотіти спати. Це під проблема підлітків, да, усіх, хто вони ж е, здвинули собі графік, вони вночі грають у комп'ютер, а в день вони хочуть спати, а потім вони ще й намагаються десь працювати, це вчитися, і якість того дневного е, образу життя вже не така, як uh -huh. треба. Тобто прокидаємось. Якщо ви хочете спати, почнеть спочатку е, турбуватися про те, у котрій. Ви прокидаєтесь, і що ви робите, коли прокидаєтесь? знайдіть собі заняття. І це ніття не сто не телефон. Ні, не О, дякую, да. да. тобто, якщо ви починаєте скриніти новини, то це не допоможе вам, потім нормально хотіти спати. Mm -hmm. Ще гірше буде новини, почитати. То візьміть, от в Одесі це так гарно, особливо зараз. Зараз на набережні, що на фонтані, що у центрі на ланджоні грають фортепіаністи. Да? Тобто можна прийти випити каву, Вип... зайнятися да. йогою. Кава вже з п'ятої години продається по всій набережній. Тобто треба прямо знайдіть собі з ким чи самостійно їдьте на набережну, да? uh -huh. гуляйте, пройдіть свої і подивіться на це сонячне світло. В мене собака, я це роблю, uh -huh. і я точно знаю. От я вже помічав, в ті дні, коли ми е, зустрічаємо сонце, навіть ти в шостій, в п'ятій прокинувся, в тебе є енергія весь день. Uh -huh. От це точно, ну як кажуть на себе, ну це багато досліджень, які це підтверджують, і при цьому о, чи от все ж таки існують оці от жавронки і сови є, бо да. дуже багато людей вас послухають зараз і скажуть. У шостій ранку вставати да ви і я тільки о дев'ятій вечора починаю прокидатися і починаю працювати. Угу. Тож да, є. Тож о шостій ранку вставати я не можу фізіологічно. Я вже таке життя, я сова. Дивіться, ну то таке, тим те ти треба зрозуміти. Ти сова е, справжня, чи вже при перевчена? Угу. Е, да? А ще є такі, все ж таки, голуби, про них не часто говорять, То от це те, ті, які і можуть і так, і так. Угу. І це більшість людей. Тому коли ми собі кажемо, що е, я сова, це може просто виправдовувати свій спосіб життя, який ми обрали. Да? А цим ну, не може от, е, як це протестити, це все ж таки згадати більш ранній вік. І якщо ти нормально в дитинстві, ну, навіть у підлітковому віці лягав спати, і це було ок, а вже потім твоя робота, твої друзі чому з усіх графік змішаний, бо, наприклад, підлітки мовоють, вони у соцмережах грають в сотні ігри. Да? Ну, да. І вони всі в один час там збираються, то ти вже підлаштовуєш свій час, ну, які ми колись у дворі, да? там, угу. підлітками, то ти підлаштовуєш, ти хочеш, не хочеш спати, Але ж ти хочеш спілкуватися, і ти вже будеш так один, два, три місяць, і твій організм просто пристосується до цього угу. графіку, чи є він природний. І знову ж таки, це теж важлива потреба. Тобто, ну, ми зараз просто кажемо про те, що якщо ти вже в своєму графіку ліг спати, наприклад, у першій, нормально проснувся у восьмій, і в тебе немає проблеми зі сном, ти свої там 7-8 годин проспав, то ми не будемо казати про порушення сна. Ну, да. порушення це коли ти е, у перший ліг, а в четвертий прокинувся і спати знову ж таки не можеш. Або до четвертої просто лежиш і у потолок п'яти. То да. да. дивіться, четверта година. Це не просто так сказано. Це угу. важлива година. Це година, коли в нас найглибший сон. Угу. І якщо ви звертали увагу, то ну ми всі знаємо, да там колись саме в четвертій годині ранку. Це це Гітлер напав угу. на людей да, з радянського союзу саме в четвертій годині, бо це фаза. Найбільш глибокого сну, і коли людина з нею вистрибує, в неї дуже сильно виділяється кортизол, гормон стресу, і в те жах. Сильний. Є ще одна людина, яка да, напала у 22 І да, да, Інша да. людина також у п'ятій ранку це зробила. Це да. також більш ну достатньо глибокий сон. Угу. І при порушенні сну зараз наші телеглядачі підтвердять нам це. Ми саме обкидаємось десь у 4 годині. Це знаєте, не туди, не сюди. Угу. Ти ще рано щось робити і спати вже не можеш. Починається по колу думки ходити. Дуже підіймається тривога, а десь у 6-7 так хочеться спати, що вже не можна. Угу. І от тут треба собі допомагати. Ви знаєте, такі із простих виходів, якщо це все ж таки ще можна керувати цим, це, це е, не казати собі лежи і спи. А от тут гаджет допоможе. Беремо гаджет, беремо якийсь фільм е, в Ютубі чи якусь лекцію, яку... і примусово дивимося. От як підказочку е, е, в дитинстві, ми під це Скоріше заснемо, ніж у повній тиші, кажучи собі, що спати, що треба спати, не спати не можна. Угу. От е, пробуємо такі лайфхаки, бо е, е, порушення сна воно дуже розбиває нервову систему. Дуже. А є ще якісь підсказки? Ну скажи, будь ласка, от наприклад, я знаю людину, яка каже а, дуже така тяжка ковдра, вона мені допомагає спати. Да, є Подарували таке. людині таку ковдру, він спить під нею. Да, да. Хтось каже: Я можу спати виключно, коли я нічого не бачу, повна темрява. А хтось спить, коли зірки, хтось спить, коли за вікном якийсь шумчик, чи телебачення навіть вмикнути і це засинати. Що робити, особливо коли дві людини сплять на одному ліжку? І одна хоче так, а інша хоче інакше. Що робити у такій ситуації? Да, ну остання це окрема історія. Да. Дивіться, дійсно є така історія, що під важкою ковдрою, то вона як тисне, є такі тонкі, але дуже важкі. Вони там по 6 кілограм, там такі наповнюють. Mm -hmm. Ми дійсно засинаємо більш швидко це, як тебе обі... обгорнув хтось, і це така нервова система заспокоїться, що вона в безпеці. це нам нагадує, десь наше Безсвідомий станці, коли ми у мамі живемо. От. Є такий лайфхак, дійсно. Є хтось любить надягати собі спеціальну маску. маску. Угу. Чи потні штори, які світло не припускають, це також да, не угу. допомагає. Але е, тут індивідуально треба підбирати е, повітря. да. От я, знову ж таки, Якщо ви побачили, що вам важко засипати, е, і вам потрібен якийсь ритуал. Дуже гарний ритуал це також прогулянка та е, приміщення, яке вже провітрено, да, uh -huh. багато свіжого повітря. То ви втомилися, походили. Е, так, а хтось з дитинства, це покоління ікси, які е, телевізор на ніч дивилися, да, там у 20-ті нам е, по, е, щось показував. Потім ми під телевізор і засипали, бо всі жили в однокімнатній квартирі. І звісно, е, звісно ця звичка залишилася з дитинства, що uh -huh. краще заснути під телевізор ніж у тиші, бо в тиші якось не спиться. Да? Ну, да. Хтось засинає один. А є люди, які навіть будучи з партнером, кажуть так, а спати я піду в окрему спальню, бо хочуть спати самостійно. І це також нормально, mm -hmm. якщо дві людини домовились. Mm -hmm. Оце про знання себе. Ну да? Це треба завжди дійсно домовлятися. Я розумію, що інколи бувають ситуації, коли спекотно, і ти просто не можеш, тому що спекотно поруч да. з іншою людиною. Буває навпаки, дуже холодно, холодно, і хочеться, щоб хтось поруч був. Да, да. Інколи буває. Такий роздратований, що взагалі не ні хочеться нічого, Хочеться якась маленька кімнатка, де я один і роблю те, що я хочу. А інколи буває, ти відчуваєш, що навіть лежачи, ти хочеш торкатися, ну, хоч кончиком ножки, да, торкатися да, іншої людини, розуміти, що хтось поруч з тобою. І це дійсно це можна вирішувати. Розумію, що є проблеми у людей, знаю таких сімей, де він хоче спати виключно під кондиціонером, да. вона не хоче, і вона спить в одязі, да. носки скина одягнула себе, там все надягнула, під ковдру залізла, бо їй не, не дуже приємно. І тут да. дійсно було б непогано мати дві кімнати, спати в різних кімнатах, а потім зранку виспаними, да не роздратованими, Ну знаєте, індустрія сну також пішла вперед. І вже є покривала і матраси, які покривала, які охолоджують. Якщо угу. людям все ж таки важливо там, по своїм упередженням бути в одній кімнаті, тобто може один накритись покривалом, яке холодне, а інший накритись покривам стороною, яке да, зікриває. Да. Також подушки вже спеціальні, є угу. з різними матраси, давно є, наприклад, також для різної ваги людей. Угу. Але все, щоб тільки було разом, все ж таки знову як домовились? От тут єдине правило, якщо все ж таки не осипатися. До чого mm -hmm. це може призвести? А до хронічного стресу, до захворювань психофізіологічних будь-яких, тобто, дивіться, буде бити там, де слабке місце. Mm -hmm. Тобто, хронічний стрес він запускає е, саме е, ту м, хворобу, як, до якої ми вже схильні. Mm -hmm. Дивіться е, е, сон. Ще раз повторюсь, це природний спосіб відновити нервову систему. Ну, тобто, а в нас нервова система дуже така, підшатана усіх, да? да і саме сон це безкоштовний самий надійний спосіб відновлювання. Ми за ніч відновлюємося на психологічному та на фізіологічному рівні. І якщо ви не турбуєтесь про свій сон, да, що його немає, і все таке інше, то ви почнете хворіти не сном, ви почнете uh -huh. хворіти тими проблемами з хотіла, які вас. Є Угу. останнє запитання: сієста. Ми mm. ну хтось за кордоном знає це слово бо живе там. Хтось читав про це або чув про це. Але в Україні немає такої культури, практики, да, такої немає. культури uh -huh. сієсто робити собі на дві години спати. Китайці посеред дня можуть прямо на робочому місці заснути на годиночку, дві. і Це нормально для них. Вони є подушки, вони сідають, лягають, все що завгодно. Прямо посеред ніхто магазина не, да, сплять. Ні, ніхто не засуджує. Так, да, ніхто не засуджує. Якщо я у кав'ярні, будучи, наприклад, баристою, просто скажу так: пробачте, в мене сієста, я даю храпака дві години. Ну, це буде недобре. Якщо посеред етеру засну, якщо я як психолог засну, скажу, пробачте, ви тут розповідаєте, а я ви бубніть мені, а я буду спати. Це не нормально. Але чи нормальна взагалі ця практика спати в день хоча б одну-дві годинки? Ви знаєте, це нормально. Нормальна практика спати навіть хвилин 20-30. Uh -huh. Бо дійсно є такі цикли, у кожної людини вони, вони різні, які допомагають нам відновлюватися. Ну, Сієсти є не у всіх країнах саме із-за клімату. Yeah. І ну, Наш клімат вже все більше підходить під ті країни, де треба, щоб була сієста. Uh -huh. І е, наскільки ти вже можеш собі це дозволити, якщо все ж таки є можливість. От, у психолога є, просто е, в День там деякі часи не брати, не записувати собі клієнтів угу. і відпочивати, бо у нас є дивани у психологів, Могу то ми існу. можемо собі дозволити і відпочити трошечки. І навіть 20 хвилин от буде достатньо переключатися. Але важливий нюанс: якщо у вас є порушення сну, що ви ввечері не можете заснути, да там до другої, до третьої ви ви хочете, ви вже лягли, а не спите. То в день вам не можна робити собі сеєсту, mm -hmm. бо якраз треба дотягнути до цієї, і навіть ем, не можна її робити там у 17-й годині, а отак от десь у 20 й і так, що вже до ранку, це нормально буде. Це абсолютно. Да, тобто дотягнути, щоб ці хімічні речовини, які відповідають за достатню втомленість, от щоб вони вироблялися. А якщо ви нормально спите ввечері, там, ну, наприклад, навіть в 11-й ви лягаєте, Спати, і ну, вам вистачає цього сну, вас не мучить в день відсутність енергії, mm -hmm. то вдень нормально собі дійсно відновлюватися під час сієсти. Будемо собі таку культуру прививати самі. Ну, абсолютно, я не проти. Навпаки, мені здається, бокальчик чогось такого, що там колись пили, там, де родина сієсти. Mm -hmm. Ну і сама сієста, це дуже Є, мені ви здається... не маєте на багато. У вас щось, що допомагає вам трошечки розслабитися. Но знов таки, наскільки я розумію, Дуже багато лікарів і фахівців кажуть, перед сном алкоголь заборонений. Ну перед сном алкоголь заборонений. Зараз перед сном гарбузи заборонені, бо якщо у вас проблеми зі сном, то гарбуз буде вас підіймати. Е, може, так, будете. і потім ми собі е, дивуємося, чому я не спав. Тому ти не спав, що в тебе ти переїв. не переїв, не допоміг собі гарно виспатись. Тому спочатку, якщо є проблеми зі сном, все ж таки до поз. Попікуйтесь про себе, угу. допоможіть собі, щоб у вас були закриті ці потреби. Головні том, ви прогулялися, ви не спали в день, ви підваштували провітря у кімнаті. Ви не переїли, не перепили. Не перечитали новин, не перечитав новин, да, бо да. будуть нав'язливі думки, і лягли спати. А там же як пощастить. Ой, дуже сподіваємося, що нам всім українцям пощастить і закінчиться війна. І ми зможемо спокійно спати, знаючи, що нічого не гупне за вікном, не загуде сирена і все буде добре. і Ми всі зранку будемо не нервними, а висипаними. Ми будемо красивими і відновлюваними. Ми будемо молодими і енергійними, а не такими, як ми зараз, дуже часто. Та на нервах, як амьо, такі всі, або взагалі-то як йожики. Ну, давайте все ж таки сподіватися на те, що все буде добре. Воно так і буде, звісно, але при цьому не забувайте, що треба піклуватися про себе, піклуватися про те, що ми тут працюємо, допомагає нашим військовим, обов'язково думаємо про своїх близьких, яким теж допомагаємо висипатися. І якщо вони хочуть тишу, то будь ласка, давайте зробимо так, щоб вони могли висипатися, ну хоча б якісь невеликі. Період, бо ніхто не знає, що буде за годину, чи прилетить, чи не прилетить, чи загодить. Тож тримайтеся, будь ласка, Наталя Лєбідєва, кандидатка психологічних наук сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані. Дякую. Дякую всім вам за те, що тримаєтеся і залишайтеся, будь ласка, з першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. І знайте, що все 100% буде Україна.